Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні я до вас з дуже класною інформацією для всіх тих українок, які зараз перебувають у Польщі зі своїми дітками. І дітки є школярами. Неважливо, якого навчального закладу, це може бути primary school, це може бути ліцей, і це не є важливо. Головне, що ваша дитина вчиться в Польщі і здобуває середню освіту. Справа у тому, що польська влада надає можливість зараз отримати стипендію усім таким діткам. І основний посил, що ця стипендія може бути надана тим, хто знаходиться у скрутному матеріальному становищі. Тобто всі ті, хто отримують менше прожиткового мінімуму, і як це розраховується. Якщо у вас дохід на одну особу менше, ніж 600 злотих на сьогодні, а зазвичай, якщо ви не працюєте, то це так і є, тому що ви отримуєте на дитину 500 злотих, можливо, ще додатково 124. До речі, відео про всі види грошової допомоги у Польщі я залишу отут. І якщо ви не отримуєте на кожну особу, яка перебуває у Польщі, цих 600 злотих, то ви можете податися на таку стипендію. Що потрібно зробити? Ну, по-перше, у кожного з вас у ваших поштових скриньках на порталі батьківському має бути вже лист щодо цієї інформації. І там вказано, де саме ви можете скласти цей вньосок, написати заяву, в якій аудиторії, в якому кабінеті, в школі, коли. Тому, будь ласка, перевірте ваші скриньки, і наша задача зараз встигнути до 15 числа такий вньосок подати. Як буде далі це все відбуватися, ми, звичайно, дізнаємося трішки згодом. Як тільки я матиму таку інформацію, я обов'язково вам про неї розповім. А зараз запам'ятайте, до 15 числа потрібно звернутися до вашого шкільного закладу і подати таку заяву, для того, щоб не упустити цю можливість отримати стипендію на ваших діток. До нових зустрічей!